Привіт! Буду знайомити вас сьогодні зі своїм новим сортиком. Сортик отримав назву ТО-Вальпургієва Ніч. Це такі ось яскраві, рожеві, класичні фіалкові квіточки з легким таким ледь помітним венозним темнішим малюночком і хвилястою, хвилястим краєм пелюсточки. Квіточка на початку відкриву рожева, яскрава рожева, потім в неї починає проявлятись біло-зелена кайомочка. І під кінець свого квітування квіточка е, стає така трошки блідніша, але кайомочка стає більш виражена. Така ось квіточка зі зміною кольору. Так, розеточка в нас стандартна, ем, таке темно-зелене, майже чорне гер-листячко. Зараз я окремо покажу листочки. Ось такий ось герл-листочок, темно-зелений, майже чорненький, з такими нерівномірними, несиметричними виростами фестонів. Такий це ось один листочок. Зараз я вам показую ще один листочок. Ось тут взагалі не зрозуміло, що відбулося, але от більшість листочків на розеточці ось така. Темно-зелена, майже чорна, і мені дуже подобається це поєднання з яскраво-рожевими квіточками. Квіточки в нас на гарненьких квітоносах, квітоносики стоять, гарнесенько тримаються, і квітування досить довге і рясне по квітам. Ось така ось ТО-Вальпургієва Ніч. Дуже гарний сортик, дуже мені подобається. І сортик новиночка дві тисячі двадцять п'ятого року.